У Сирії урядові війська вчинили серію нападів на осередки повстанців у різних місцях країни. На третій день військової операції в Ідлібі на півночі країни під контролем армії Башара Ассада більша частина міста. Його взяли за схемою, відпрацьованою в Хомсі. Піхота взялася до роботи після масованого артобстрілу. На цих кадрах урядовий танк у вівторок у передмісті Ідліба. Після артпідготовки піхота обшукує будинок за будинком. Ідліб розташований неподалік кордону з Туреччиною. Це ключовий осередок опору силам Ассада, по тому як повстанці вибили з Хомса на заході країни. Під час артобстрілу Ідліба постраждало чимало цивільних. За даними ООН, за рік збройного протистояння в Сирії загинуло сім з половиною тисяч людей. Понад двісті тисяч сирійців були змушені залишити свої домівки.